Думаю, що мої інструменти всі націлені на те, щоб допомагати жінкам розкритися, зрозуміти краще себе і бути щасливими, да, зрозуміти, що для мене щастя, і жити так, як хочеться.
Розкажи, як ти до цього прийшла, трішки про свій шлях до своєї такої діяльності.
Так, психологією займаюся вже майже 8 років. Ну, да, вже консультую людей, проводжу різні заходи, беру участь у фестивалях. Фототерапія, в принципі, ця ідея виникла досить давно. Просто коли я жила в своєму маленькому місті, я розуміла, що там я не зможу її, можна сказати, продавати. І вже коли я переїхала в Київ, це було в 22-му році, і я почала саме більше про це говорити і пропонувати людям саме фототерапію. Ну, це напрям не я придумала, це напрям вже існує. Він існує як напрям арт-терапії, але трошки я його адаптувала так, як я його розумію, так, як я його бачу.